Такий вигляд через п'ять місяців після обстрілу російськими військовими Кропивницького має ангар авіакомпанії «Урга». Генеральний директор Олександр Галінський на камеру спілкуватись не захотів, розповів, що того дня тут загинули четверо працівників компанії, травмувались десятеро. Нині усіх виписали з лікарні, реабілітації і операції потребують двоє. Спілкуватись на камеру, згадувати події того дня вони не хочуть. На цьому відео ви бачите пожежу і дим після влучання російських ракет в ангар. Крім ангару приватної авіакомпанії, ракети поцілили в ангар льотної академії. Усього загинули п'ятеро людей, двадцять шість травмованих.
Застосували ракети Р Іскандер, але іншого типу, які летять на надзвичайно низькій відстані від землі, що дуже ускладнює виявлення таких ракет. Плюс вони були запущені з тимчасово окупованої території недалеко від Кропивницького.
Через ракетний обстріл у цьому п'ятиповерховому будинку повилітало скло з вікон.
Був стовп, височенний стовп диму, там з боку В П П взлетно-посадочної полоси, от вверх. І в, в, там в академії де ангари, де літаки. Теж тоненький слой, тонший, ну теж метрів, може, п'ятдесят-шістдесят висотою. Гарненько тушили, видно було.
Площа ангару авіакомпанії – тисяча квадратних метрів. За даними генерального директора, всередині і біля нього були чотири літаки – два Ан двадцять шість і «Цесна». Ракети їх знищили вщент. В ангарі немає ні стін, ні стелі, на землі рештки обшивки і утеплення приміщення. На згарищі лишились уламки двигунів літаків, підйомник для них, який лежить поряд, пробитий осколками. Поряд з ангаром приміщення гаражів, вони частково зруйновані. До дрібниць пам'ятає день, коли стався вибух, кропивничанка Анна Ковальчук, яка живе неподалік ангарів.
Я була якраз у ванній кімнаті, почула, спочатку була тривога, і буквально тридцять секунд перший вибух, і там, не знаю, може хвилина і наступний вибух був. Я не одразу зрозуміла, що це настільки поруч, а потім вже позвонила мені подружка і каже, що давай десь тікай, <laughs> бо дуже-дуже поруч. Подруга живе в приватному будинку через дорогу і покликала мене до себе, щоб, ну, і разом якось трохи не так страшно, і ну, просто для того, щоб було безпечніше.
За підрахунками генерального директора авіакомпанії, сума збитків внаслідок обстрілів орієнтовна, бо ціни змінюються, це від десяти до тридцяти мільйонів доларів. Відновлювати знищене планують після перемоги України у війні. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.